З метою підготовки до зими розпочали роботу щодо створення енергетичних осередків. Минулого тижня представники проєктної організації Суми Обленерго, управління освіти обстежили приміщення двох закладів позашкільної освіти Шосткинської громади. Наразі готується проєктно-кошторисна документація з підключення Центру естетичного виховання «Юність» та екоцентру Сергія Корнієнка до резервного живлення. Ще цього тижня комісійно будуть обстежені заклади освіти Шосткинської громади спільно з представниками Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби на предмет підготовки до нового навчального року опалювального періоду. Головна увага буде приділятися створенню безпечного середовища, стан е, споруд цивільного захисту, а також готовність до зими. За результатами перевірки будуть складені відповідні акти.
Укриття по першій і другій школі е, роботи ведуться?
Так, роботи ведуться.
По восьмій школі. Скільки?
По восьмій школі ремонтні роботи завершені. Наразі закупаємо інвентар, бочки для води та інший інвентар.